Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Це друга частина відеоролика про топ-10 помилок початкових інвесторів. До речі, якщо ви не бачили першої частини, то рекомендую переглянути, тут маєте посилання. Перед початком перегляду даного відеоролика прошу, як завжди, поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Часто початківці не звертають уваги на витрати, пов'язані з інвестуванням, такими, наприклад, як комісії брокерів або витрати на управління фондами. Ці витрати можуть здаватися, в принципі, незначними, але з часом вони можуть суттєво зменшити ваші прибутки. Комісії за купівлю-продаж акцій, плата за управлінням інвестиційними фондами або ETF – всі ці витрати можуть накопичуватися і з часом з'їдати частинку вашого прибутку. Дуже важливо враховувати їх при плануванні своїх інвестицій. Наприклад, якщо ви купуєте акції з високими комісіями або інвестуєте в дорогі активи, такі, наприклад, як взаємні фонди з високими витратами на управління, ви можете втратити значну частину своїх прибутків через комісії. Обирайте брокерів з низькими комісіями. Слава Богу, їх на даному світі є досить таки багато. Хоча так, суто для українців, які перебувають на території України, вибір брокерів є досить таки маленький, бо це всього-навсього Interactive Brokers і Freedom 24. Я, до речі, власне, інвестую так само за допомогою даних тих двох брокерів. Вони, в принципі, теж є досить таки дешевими по комісіям. І якщо, в принципі, хочете зареєструватися чи в одного, чи в другого брокера, пам'ятайте про посилання, яке буде внизу під даним відеороликом. А взагалі перед кожною інвестицією ретельно аналізуйте, які витрати пов'язані з покупкою чи продажем того чи іншого активу. Часто новачки вкладають гроші в акції чи активи, які раптово стають популярними в медіа або серед інвесторів. Такий хайп може привести до завищених очікувань і дуже великих втрат. Інвестиції, які стали популярними через новини або рекомендації відомих інвесторів, можуть здаватися вигідними, хоча під час ажіотажу ціни можуть бути сильно завищені. Якщо інвестувати під впливом моди, ви можете купити актив на піку його вартості і втратити, коли ажіотаж зникне і, звісно, ціна на даний актив зменшиться. Наприклад, згадайте криптовалютний бум, коли вартість таких популярних криптовалют, як біткоін і ефіріум, зросла до свого максимального значення. Від того моменту вже пройшло досить таки багато часу, а ціна далі не знаходиться вище даного рівня. І якщо би ви купили на тому хайпі, на самому максимумі, то до сих пір би не вийшли навіть в нуль. Або, наприклад, акції компанії Supermicro, яка злетіла до дуже великих значень і від даного рівня вже скоригувалася більше як на 40%. Або, можливо, в принципі, не знаю точно, але, наприклад, вартість акції Nvidia на сьогоднішній день теж здавало бися крута компанія, Ну але через хайп штучного інтелекту зараз її акції знаходяться на ультравеликому рівні. І не факт, що дана компанія продовжує зростати в вартості самих акцій і не відбудеться корекція, наприклад, на тих 40-50% або, можливо, і більше, коли хайп на штучний інтелект все-таки, ну але зменшиться. Завжди аналізуйте активи з точки зору їхньої реальної вартості та перспективи розвитку, незалежно від їхньої популярності на ринку. Якщо актив вам здається привабливим тільки через хайп, тобто ви чуєте про нього на кожному кроці, краще від такого активу триматися подалі. Деякі інвестори починають надто активно торгувати, купуючи та продаючи акції майже кожного дня. Це може здаватися способом швидко збільшити прибуток, але насправді часта торгівля збільшує ризики і, звісно, витрати. Часті операції на фондовому ринку можуть призводити до великих витрат на комісії, ну а також збільшують ризик ухвалень невірних рішень. Крім того, надмірна торгівля може змусити вас продавати активи на спаді, коли варто було б просто почекати відновлення ринку. Інвестор, який постійно купує і продає акції, намагаючись заробити на короткостроковому коливанні, ризикує більше витратити на комісії, ну і пропустити то довгострокове зростання. Дотримуйтесь довгострокової стратегії, не намагайтесь ловити кожне коливання ринку, а зосередьтесь тільки на фундаментальних інвестиціях. Частіше за все, стратегія купити і тримати виявляється набагато ефективнішою, ніж постійна торгівля. Багато початківців не звертають уваги на податки, пов'язані з інвестиціями. Однак податки можуть суттєво вплинути на ваш кінцевий прибуток, особливо при активному інвестуванні. А для того, що при кожному продажі акцій, отриманні дивідендів або іншому доході від інвестицій, вам доведеться сплачувати податки. Якщо ви не враховуєте податкові наслідки своїх рішень, ви можете втратити значну частину прибутків. Інвестор продає акції, не думаючи про те, що від цього прибутку потрібно сплатити податок. В результаті він залишається з меншою сумою, ніж очікував, і це може вплинути на його фінансове планування. Новачки часто хочуть отримувати швидкий прибуток і не мають терпіння для довгострокового інвестування. Вони можуть продавати акції занадто швидко, не даючи їм часу на зростання. Інвестиції – це такий собі марафон, а не спринт. Найкращі результати можуть приходити з часом, і акції можуть зрости значно, якщо їм дати просто більше часу. Короткострокові коливання можуть бути гучними, але довгострокова перспектива приносить стабільніший дохід. Інвестори, які купили акції технологічних компаній ще в 2000-х роках і зберегли їх, змогли отримати величезний прибуток за 10-15 років. А ті, хто продав акції після перших зростань, втратили можливість отримати цей ще більший довгостроковий дохід. Плануйте просто на довгий термін і уникайте панічних продажів під час короткострокових спадів. Навіть якщо ринок падає, дайте своїм інвестиціям просто час відновитися, бо ринок в довгій перспективі часу тільки зростає. Отже, ми розглянули ще 5 найпопулярніших помилок А саме відсутність плану, емоційне інвестування, надмірна торгівля і нехтування податками. Вони можуть суттєво вплинути на ваші інвестиції. Але, озброївшись знаннями, ви зможете уникнути цих пасток і побудувати свій стійкий інвестиційний портфель. Якщо це відео було для вас корисним, то не забувайте поставити лайк, підписатися на даний канал і, звісно, натиснути на дзвіночок. А також діліться, будь ласка, в коментарях, які помилки ви вже встигли зробити і як плануєте їх уникнути в майбутньому. Дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!